Ну що, водички налив, можна й записувати. Чому тобі, мені та йому варто подивитися сагу про Вінланд? Чи багато аніме-екранізацій манги про вікінгів? Напевно, що ні. Взагалі, чи є якась ще манга про вікінгів, про котру хтось знає? Але весь шарм у тому, що сага розповідає не тільки про варяг, вона піднімає досить важкі та актуальні питання, подарувала нам одного із самих харизматичних, пропрацьованих і дійсно цікавих антигероїв останніх років. Тож сьогодні я розжую вам та по ходу діла собі сюжет цієї емоційно забарвленої історії про вікінгів і не тільки про них. Тож роби собі чай або каву, бери свої cookies та sweeties, підписуйся на мій телеграм та гайда душнити з приколом 20 плюс хвилин. Перший сезон можна спокійно назвати прологом основної історії, але якби всі робили такі прологи, я був би дуже щасливий. Я буквально відчуваю, що десь я вже вікінг, але поки тільки кімнатний. По жанру це сейнен, тож цей тайтл розрахований на більш дорослу аудиторію, з чого випливає, що жорстокість та правду життя нічого не стримує. Коли я перший раз дивився сагу, відразу звернув увагу на студію. Сага виходила з-під рук студії Віт, тож очікування наростали. Автор манги Юкімура Макото, мужик настільки занурився в тему вікінгів, що взяв історичну основу. А саме, сага про Еріка Рудого та сага про гренландців. Тож більша частина сюжета описана на дійсних та цілком реальних ісландських сагах. Ніхуяо конкретно. Щось я трошки розпиздівся, тож переходимо до справи. Аби мене не заклювали любителі огляду без спойлерів, скажу, що в даному випадку це неможливо. Без них не вийде передати всю суть цього сезону. А загалом сага дасть зрозуміти, хто такі вікінги, чим вони займаються і що вони із себе представляють. Розкриття персонажів в тайтлі не відбувається за кадровим голосом, тут з таким не халтурять, все через дію поступово і прописано, бо я їбав би розпинатися, якби це було не так. Ну ви ж мене знаєте. Перші 3-4 серії є по суті прологом першого сезону, а перший сезон в свою чергу є прологом основної історії. Достатньо перекрутив, але сподіваюсь, що зрозуміло. Історія досить розмірена, тож до щелепо-вибивного крутецького лайна треба дочекатись. Нас підготовлюють до зав'язки пару серій. В манзі все починається трошки інакше, але знаєте, то якось оглянемо іншим разом. Першим показують Торса, а.к.а. Йомський троль, а.к.а. В минулому безжалісний та холодний воїн, який приймав участь у компаніях норманів, один з капітанів йомс-вікінгів. Цьому довговолосому, великому та хмурому мужику буквально не було рівних. Але ми бачимо його як емпатійного, доброзичливого та люблячого свою сім'ю батька, котрий може віддати 8 овець за раба, аби того не зустріла болість та смерть. Допомагає жителям містечка в Ісландії, піклується про дітей, має дочку, сина та прекрасну дружину. Взагалі, перша серія пропитана таким сімейним, гармонічним та спокійним вайбом. Де Лейф Еріксон з його неймовірними козацькими вусами теж таки хочу, розповідає про землі, де все зелено, немає вічного холоду і ростуть фрукти. А назвав він ці землі Вінланд. Але всім і так зрозуміло, що надалі не все так солодко. Через якийсь час до Ісландії припливає оцей хмирь, Флокі з озброєними вікінгами. Каже, що починається війна з Англією, тож навіть такі дезертири, як Торс, потрібні. Ну а нашому статному чоловіку нічого не залишається, і він погоджується, аби жителі села не постраждали.
Взагалі, зараз Торс антонім себе у минулому, розуміючи, що таке йти в бій та вбивати, зараз він повністю відкидає будь-яке насилля. Але дегроїдні жителі містечка так не думають, війна та вікінги викликають у них захоплення. Граючи на їх тупості, Флокі запрошує бажаючих мобілізуватися і поїхати з Торсом. Ну і звісно, всі почали готуватися. Хтось хоче померти з честю, хтось стати героєм, хтось просто комусь щось відрізати. Всі ж ми хочемо потрапити в Вальгалу, так? На фоні цього загального інтересу та захоплення від майбутньої кампанії інтересу додалось і шестирічному Торфіну, сину Торса, котрий дивився на зброю так, наче це восьме чудо світу. І ось тут ми почуємо головний меседж Торса, котрий він каже своєму синові.
A sword is a tool used for killing people. So then tell me this. Who do you intend to kill with a sword?
Our enemies.
And who is our enemy? Can you tell me? You have no enemies. No one does. There are no enemies. No one out there deserves to be hurt. No one at all.
Звучить трошки альтруїстично, філософськи, але в цьому є сенс, як і для мене, так і для тайтлу надалі. Мужики підготувались, сіли на корабель та вже прямують до, так мовити, збірного пункту вікінгів. В цей час нам вперше демонструють неймовірно показового вікінга Аскеллада, з котрим домовляється Флокі. Домовляється з приводу усунення Торса із життя, бо той, по словам Флокі, зрадник. А зрадників треба вбивати, навіть якщо пройшло вже цілих 15 років. Всі ж розуміють, що це піздьош, так? Звісно, Аскеллад це теж розуміє, бо той мав можливість зробити це в Ісландії, а якщо це по закону, то тим паче. Тож козляча борідка просить оплати трошки більше, ніж домовлялися. До того ще й прямо показує, що він далеко не дурник і вже викупає за Флокі. І поки Аскеллад вовсю готується до свого завдання на мільйон, бригада полупокерів разом з Торсом помічають у діжці Торфіна. Цей малий чомусь подумав, що йому саме місце на війні, і зовсім не викупив, про що йому казав батько. Торс, звісно, такого приколу не зрозумів, але вже тоді в його планах було якось дихатись всіх чуваків і взяти участь одному. По дорозі Торс трошки розповідає про себе, як він став дезертиром та відмовився від життя йомс вікінга. Перепливаючи чи то протоку, чи то що, їх бадьоро зустрічає Аскеллад, і вони потрапляють до його пастки. Полупокери, котрі були всіма руками за участь у війні, вже пісяють у штаники. Торс це викупає і бере ситуацію в свої руки, деф'юзить спочатку одних довбиків, потім інших, голими руками, навіть не спітнівши. Так, саме деф'юзить, а не вбиває. Він навіть мимольотно кидає весло одному із відпіжених, наче й секундна деталь, але через такі от моменти я й люблю сагу. Ще встигає чувака під мухоморами посадити на сраку в два удари. А ви що подумали, це просто так його йомський троль називали? А от і ні. Як результат такого деф'юза, Тор знаходить капітана цього натовпу статистів. Напевно, із того, що Аскеллад там самий промальований. Та запрошує його на чесний двобій, бо не хоче ризикувати своєю пацанвою. Козляча борідка приймає виклик, але треба зазначити, що питання честі у вікінгів не стоїть. Можливо, тільки у деяких групах, як, наприклад, Йомс вікінги, але то скоріш виключення із правил. Це, по суті, перша бійка за 4 серії, якщо не враховувати флешбеки Торса. І як же вона шедеврально поставлена. Ці анімації, передача динаміки повністю погружають тебе в цей бій. Ти наче стоїш на сусідньому кораблі та споглядаєш.
Торс не тільки фізично перевершує Аскеллада, а й інтелектуально, чого тільки вартий цей мув з мечами. Навіть я не одразу викупив. Але Аскеллада він вбивати не хоче, навпаки, він пропонує їм просто піти. Справжньому воїну меч не потрібен. Ось яка думка у Торса.
The reason I must rely on a thing such as this is because I am incomplete. I believe that a true warrior does not need a sword.
І ось поки Торс викладає свої думки з приводу майстерності та відкидання насилля і свого шляху воїна, мухомороголовий, котрого Торс свій час звалив два удари, бере в заручники Торфіна. Ну як я вже казав, це нормани, питання честі тут розмито, тож Торсу пропонують викинути меч в такій ситуації. Все з самого початку йшло по задумці Аскеллада, а він просто хотів перевірити, який насправді йомський троль. Але врешті-решт він признає, що Торс переміг у цьому двобої і обіцяє відпустити всю пацанву, бо заказ був саме на голову Торса. Тож лучники зверху стояли не просто так, і йомський троль приймає свою смерть. І якщо бути чесним, за ці 4 серії я дійсно проникся філософією цього мудрого мужичка. Він як персонаж, котрий пройшов війну, мав досить цікавий меседж. Його розкрили за ці 4 серії набагато краще, ніж більшості нових тайтлів розкривають персонажа за сезон. Тож парочку сльозинок з моїх очей все-таки впало, буду чесним. Ну емпатія, і що? Торфіна дуже вражає смерть батька, і той ховається в одному із кораблів, котрий Аскеллад забирає з собою. Що важливо зазначити, ця ситуація не ламає Торфіна, не вводить його в депресію та бездію, а навпаки заряджає всім спектром агресивних та негативних емоцій. Тож Торфін бачить свою мету надалі – вбити Аскеллада, помститися за батька, вбити вбивцю свого батька любою ціною. Вікінги його помічають та залишають на пустому кораблі. Зав'язка то не саме цікаве з усього аніме, але її важливо детально переказати для огляду, тож далі я буду поступово переходити до загальної картини, але ви того навіть не помітите. Також хочу подякувати моїм спонсорам, ось вони крутелики на екрані. Підписуйся на BuyMeCoffee також, там багато плюшок. Ну що ж, поїхали. В наступній серії нам демонструють недосвідченість, слабкість та невідповідність сил та мети Торфіна. Воно загалом і зрозуміло, хлопчику всього 6 років, котрий він прожив у люблячій сім'ї. На острові, куди прибули вікінги, він зустрічає грибоїда, а точніше Бьорна. Той трошки наставляє хлопчину, каже йому реальні ситуації і дає пораду взяти менший меч. І вже буквально пару хвилин по тому ми бачимо, як Торфін користується цією порадою, вбиваючи вовка. Тож потенціал в нього дійсно є. Прокинувшись зранку, він починає освоювати свою зброю. І ось за один день тренувань наш малий бешкетник вирішує кинути заявочку Аскелладу на поєдинок. Звісно, то рішення було не дуже зваженим, і торфянник вйобує тупо в суху, навіть не царапнувши, але точно заінтригувавши Аскеллада. Той обіцяє йому наступний поєдинок, коли Торфін чомусь да навчиться. Напевно, вже в цей момент навіть Аскеллад зрозумів, що цей потенціал можна направити якось більш цікаво для себе.
Тож вони беруть з собою пацана та їдуть на нове замовлення, а точніше вбивати англійців за добрі гроші. Торфін знайомиться з полем бою. В перший раз його навіть рятує Аскеллад, але тим самим ще раз вказує на слабкість Торфіна. Да так вказує, що на наступному кадрі Торфін вже вбиває першого англійця. Тобто мотивація, філософія та психологія працюють як треба, хоча і надламують дитячу психіку. З часом Торфін вкушає смак битв і вбиває англійця за англійцем, набирається майстерності та досвіду. З роками маніпуляції Аскеллада працюють так само, як і раніше, в цьому змін немає. Хочеш дуель та мою голову, тоді відкривай бій першим. Таким чином Аскеллад направляє бажання помсти Торфіна. І ось одного разу Торфін напівживий потрапляє до поселення мирних жителів Англії. Його лікує жінка з цього самого поселення. Але задача Торфіна якраз і полягає в тому, аби навести навалу вікінгів в це місце. І хоча Торфін і розуміє, що це поселення по суті таке саме, як його рідне містечко в Ісландії, але робить, як йому сказано, відповідаючи на доброту жінки навалою варяг. Тож, напевно, цей момент можна назвати одним з ключових. Ми до кінця не розуміємо, чи усвідомлює Торфін свої дії на 100%, але це не змінює факт того, що він робить протилежне від того, що казав йому Торс. Далі по сюжету пацаня стає буквально антонімом меседжу дядечки Торса. На їх наступній локації нам розкривають та показують майстерність Аскеллада, базованість його планів, за котрі пацанва набиває кармани та їсть від пуза. Ну а поки Торфін, як завжди, робить брудну справу та ризикує собою, Аскеллад вилітає на дракарі з лісу. По-перше, це охуєть епічно. По-друге, це мега профітне рішення, котре дає можливість обійти бійку лоб в лоб, та й загалом зайти ззаду. Тож базованість Аскеллада, про яку я казав мить тому, не притягнута за вуха. Всі, напевно, вже подумали, якщо козляча борідка постійно маніпулює шляхом помсти та чесного двобію, то чому Торфін досі на нього працює? Такий досвідчений воїн, син Торса, і не вивозить Аскеллада, як виявляється, дійсно не вивозить, бо реагує як собака на маніпуляції, та із своїх емоцій постійно вйобує дуелі. Тактичне питання не досліджено. Попри те, що Торфін має великий потенціал, силу та спритність, перемоги старичка Аскеллада очевидні. Він психологічно та інтелектуально давить Торфіна, він знає до нього підхід, хоча до того насправді і не складно додуматись, тригер у виді батька завжди працює.
It's not the slave's fault that she hasn't proven useful. You're just not doing a good job handling her. For each and every person, there is a trick to making the best use of them.
Також після перемоги наш старічок зазначає:
It's time you wake up to the fact that you're a slave!
A man who brandishes a whip and owns a slave, meanwhile worshipping the money that bought him that slave. He doesn't realize it himself. But every human being is a slave to something.
І дійсно, в цій ситуації вже важко йти назад. Помста зробила із Торфіна казна що, раба минулого, хоча він того і не розуміє. Конфлікт досі тримає його, скільки б років не пройшло, всередині нього залишається те емоційно зламане хлопча, котре досі не розуміє слів батька, а землі Вінланду залишаються лише флешбеком минулого. Ось в один день Торфін закидує свій зад до вельми серйозного дяді, з либою маньяка, з ростом жирафа, побачивши його, ти розумієш, що тобі такі непереливки, що аж...
Пиздец, нахуй, блять! And they're just like screaming.
Знайомтесь, Торкель. От на такі бійки варто звертати увагу. Оцей проліт, це взагалі що таке? Пісня. Він буквально мутузить малого голими руками, де ви ще таке побачите? Коротко про Торкеля. Мужик б'є та розбиває чуваків, бо йому тупо весело. Виступає він за англійців, бо це теж тупо весело. І завжди є достойні супротивники, і це теж тупо весело. З натягом Торфін змивається з того місця, бо цей неперевершений позитивний мужик майже розмазав малого по підлозі. Але не вбив, бо йому хочеться ще веселощів, тож ми з ним ще побачимось. Не можу дочекатись. Коротко кажучи, датчани не вивезли взяти Лондон, бо один дядя розмазав всіх по стінці так, наче я слюні по подушці. Тож король Свен дає своєму синкові Кнуду 4000 воїнів. А Кнут, в свою чергу, трошки син мами, і того війська через півсерії як і не було. До того цей синочок ще й потрапив в лапи Торкеля, тож Аскеллад, почувши це від загулявшого воїна, вирішує врятувати принца, та ріже голову того воїна, бере свій загін і рушає. Мотивує він це грошима, але все більш цікаво, карти розкриються пізніше. При рятуванні принца Кнуда Торфін знову зустрічається з Торкелем. Виявляється, що веселий мужичок добре знає Торса та навіть Хельгу, матір Торфіна. Раніше він з Торсом в обох були йомсвікінгами, і по його словам, йомський троль був єдиний, хто зміг його здолати. Веселий мужичок спокійно віддає принца в руки Торфіна, пояснює це тим, що їм все одно в один бік. Тож у Аскеллада тепер приємний бонус у вигляді божевільних вікінгів на хвості. По дорозі Аскеллад відправляє письмо лодкою з запрошенням підтримки, поки точно не зрозуміло куди, але просить сказати, що це письмо від Аскеллада, сина Лідії. Йшовши 16 днів пішки, без нормального сну та поганим настроєм, Аскеллад зі своїми хлопаками таки зустрічається з підтримкою від листа. Їм таки удається здриснути від божевільного дядьки на хвості. Здриснули вони у Уельс, і якщо зараз Уельс входить до Сполученого Королівства Великої Британії, то в час вікінгів він не підкорявся Англії і був розділений на десятки самостійних королівств. Тож от таке. Одне із таких королівств теж союзники Аскеллада. Звісно, вони теж мають свої плани на принца. Поки команда Аскеллада намагається пройти Вельс, в них, як не дивно, виникають перешкоди. Королівство намагається вибити для себе більш вигідний договір з принцем про ненапад Данії на Уельс. Загалом, друга частина саги усіяна їжею для роздумів. Внаслідок того, що принц ще та вафелька без джему, ми дізнаємося, що Аскеллад нащадок британського правителя та полководця Арторіуса по маминій лінії, тож є законним претендентом на англійський престол. Та й взагалі Аскеллад по своїй природі ненавидить датчан, але на чому це базовано, історія розкаже потім. Тож ціль зробити із вафельки принца щось достойне, аби зберегти Уельс у безпеці. Як підсумок, всі як-не-як домовляються і проходять Уельс під видом полонених. І ось початок зими, випала куча снігу. Навіть попри те, що маршрут був перестроєний, погодних умов уникнути не вдалось. І з чого вони приймають рішення вирізати чергове село повністю для поповнення запасів. Не знаю, чи то карма, чи то вдача покинула Аскеллада, проте непомічена дівчина збігає. І як наслідок інформація доходить до Торкеля. На такій ноті Аскеллад втілює свій план щодо дорослішання Кнуда та вбиває його головного слугу Рагнара. Дивні методи, але як на мене робочі, чого ще чекати від вікінгів. Це змусить вафельку принца прийти до самостійності. Але не все так просто, як гадалося. Перед смертю Рагнар трошки Аскеллада в курс справи. Всередині королівства настрої не дуже, оскільки всі поділилися на дві групи: одні за Кнуда, інші за старшого сина Гаральда. Тож король Свен вирішив відправити вафельку принца на війну, аби той загинув у битві, і проблему з настроями у королівстві було вирішено. Вдача потихеньку відвертається від Аскеллада. Через деякий час Торкель вже наступає їм на п'ятки. Настрій в команді не дуже, вже потихеньку з'являються змовники. В момент, коли ситуація доходить до самого пиздеця, люди Аскеллада повстають та хочуть здати принца, аби уникнути смерті. Козляча борідка зізнається, що все життя ненавидить данів, і починається махач. Йому приходиться несолодко. В оточенні йому не вистачає сил, аби протистояти сотні воїнів. На питання, чому він так чіпляється за принца, Аскеллад відповідає.
Could not wait around any longer. Wait around hoping that the true king, the king would make his return from Avalon.
Забігаючи наперед, матір Аскеллада була в рабстві у одного датського воїна. Вона сильно хворіла і не мала змоги працювати, тож Аскеллад робив все, аби хоч якось тримати і себе, і матір. Все дитинство він проробив у кузні, від того його і назвали Аскеллад, що означає покритий попілом. Його батько любив вбивати, пити і мав кучу дітей, ім'я давав тільки старшим, котрі були зачаті в офіційному браку. Матір Лідія часто розповідала синові про героя міфів Арторіуса. Вона вірила, що герой коли-небудь реінкарнується. Єдині, хто залишився на стороні Аскеллада, це Торфін та Бьорн. В них теж виникають труднощі, але замість того, щоб допомогти Бьорну врятувати принца, Торфін йде до Аскеллада. Одним словом, дякую за help. Коли Торкель вже на місці, йому не цікаві зрадники, єдине, чого вони заслуговують, це смерть. В цілому справедливо, ставлю плюс респект цьому веселому трьохметровому мужику. Йому цікаві бійки, а зрадники бійки не дають, тож на що вони треба, правильно? Полупокерам-предателям дають змогу взяти меч і прийняти бій, аби потрапити в Вальгалу. Хтось таки сходить з розуму, хтось потрапляє в Вальгалу, але яка вже різниця? І ось діло доходить до Аскеллада, і Торфін таки з'являється верхи на коні. Правда, кінь відкисає моментально, але забудемо про це. З криками «Не чіпай мою добичу», це він про Аскеллада, Торфін кидає виклик довгоногому. Нам, правда, не дадуть на 100% насолодитися їх бійкою, бо періодично будуть показувати дорослішання та роздуми вафельки принца, котрий як підсумок стане вже не такими вафелькою. А дорослішав та потякав він, поки Бьорн розкидував зрадників, отримував поранення і ледве не втратив життя. Ну і принц ламає усі старання Бьорна і сам йде до Торкеля зі словами на кшталт «Не помирай». Тим часом Торфін нормально так отримує під сраку від Торкеля, але реабілітується і має чіткий план дій від Аскеллада. Бійка дійсно виглядає неймовірно, де ти ще побачиш, як два воїни б'ються за третього в такому неймовірному сетінгу. Чіткий план Аскеллада таки вдається реалізувати. В це важко повірити, але Торфін таки дуже натягнуто перемагає. Тут же на підході і принц Кнут, котрий розжовує Торкелю, які справи в королівстві, і що він нікому не вигідний, а лише заважає королю. Але Кнут то змужнів після розмов з священником, зрозумів, що таке любов, і тепер готовий дати своєму батькові королю Свену. Ви б могли подумати, що любов, але ні, він готовий дати бій. Побачивши погляд Кнуда, котрий виглядав так само, як у Торса колись, Торкель вирішує піти з ним, бо хоче дізнатися секрет істинного воїна.
Listen, boys.
Even your captain has one thing in his past that he truly regrets. I constantly ask myself, why did I not follow Thors back then? If only I had gone with him. Surely I would have learned the secret to being a true warrior.
Принца тепер вже важко назвати вафелькою. Зараз він виглядає більш мужньо, має мету і сили, і знає, як це реалізовувати. А всього треба було дві серії розмовляти про ідеальність людини та любов. Слухай, а це ідея. І ось наша Dream Team вже в Гейнсборо. Дивує своєю присутністю та живим принцем засранця Флокі та трошки його попускає. Один із самих легких варіантів сісти за трон – це вбити короля Свена, але так, аби вбивця міг залягти на дно. І зробити це, поки старший син Гаральд знаходиться далеко від короля. Проте Свен досить прагматичний, і коли Кнут заходить до нього, король вже готовий його вбити, та має сили це зробити прямо там. В ході розмови Свен майже прямо каже, що корона не хоче Кнуда, і піднімає своїх воїнів, але Аскеллад перехоплює розмову та намагається вибити для принца кращі умови. Аргументує це тим, що завдяки принцу Лондон вже не є загрозою, і рано чи пізно всі його багатства будуть у короля. Але король на те й король, він знає, як маніпулювати. В ході розмови він щупає Аскеллада і тисне куди потрібно.
I would like you to tell me the name which your father gave you.
My father never gave me a name.
The son of a mistress, then. Oh no, a slave he forced to bear him a child.
Проте відпускає їх і запрошує на отримання нагороди у Йорку. У наступній серії по плану Аскеллада виконується спектакль із замахом на принца Кнуда вселюдно. Слухи у той час були досить сильним політичним інструментом. По логіці це повинно було трохи зміцнити позицію Кнуда у Йорку. У короля буквально не буде можливості якось принизити принца на зустрічі, бо це тільки підтвердить усі слухи. Тобто трохи часу вони виграли. Також, знаючи, що серед світи вафельки є пацюк, Аскеллад викладає всю цю інформацію, аби королю було зрозуміло, що вони вижидають. Тобто, по суті, дати трошки тиску і подивитися на реакцію Свена. Ще хотілося б звернути увагу на Торфіна. Давненько ми про нього не казали. Він таки випадково зустрічає когось з Ісландії, а саме Еріксена, котрий в дитинстві розповідав малому про землі Вінланда. Але зараз чути щось про сім'ю, про матір, котра почуває себе недобре, Торфін не хоче, вже пізно звертати, він досі вірить, що переможе Аскеллада у дуелі. Роки йдуть, а малий так і не змінився. Та перед тим, як дати змогу Торфіну знову схрестити мечі з Аскеладом, той спершу б'ється з Бьорном. Єдиний, хто по-справжньому хотів бути його другом, попри те, що розумів, як Аскеллад ненавидить данів, і себе в тому ж числі. Хто йшов з ним з самого початку та був готовий пожертвувати собою.
You hated our fallen comrades. And you even hate yourself. Aren't you lonely, rejecting anything and everything the way you do? I wanted to one day become your friend.
Бьорн отримав важке поранення, несумісне з життям, але померти у ліжку для вікінга – це сором. Битва – єдиний спосіб потрапити у Вальгалу. Тож Аскеллад виконав його останнє бажання та нарешті сказав, що Бьорн таки був єдиним його другом.
I wanted to be your friend.
Yes, Bjorn. You are. And you always have been a true friend.
Аскеллад вибачився перед Торфіном та приготувався дати йому черговий бій. Останній бій Торфіна з Аскеладом, котрий повинен поставити всі точки над «я», але дива, чи то на щастя, чи то на жаль, не відбувається. Цей поєдинок можна назвати ідентичним до інших, але в цей раз старичок Аскеллад вже більш серйозний. Він дивився за Торфіном досить довго, напевно, навіть у нього урвався терпець. Попри те, що Торфін зміг перемогти величенького мужичка Торкеля, він досі далеко від Аскеллада, досі біжить до нього як зла собака. Тож старичку не залишається нічого, як різати правду, яку до того не казав хлопчині прямо. Він демонструє нікчемність Торфіна, обігравши його без зброї у руках, вибиває із нього все лайно, поки малий не відключається. Якби Аскеллад мав бажання, Торфін вже б давно годував черв'яків, і зараз він це прямо демонструє. Аскеллад ненавидить воїнів, особливо північних, він не бачить в них краси. Його власний батько теж був північним воїном і був першим, кого вбив Аскеллад. Все дитинство матір Лідія розповідала йому історію про героя Арторіуса, котрий захищав їх батьківщину від данів 500 років тому. Вона вірила в пророцтво, що цей герой колись воскресне і повернеться, аби звільнити її від хвороби та рабства. Постійно розповідала і повторювала цю історію, та будучи дитиною, Аскеллад теж почав в це вірити. Так, у віці 11 років, коли у Лідії зовсім поїхав дах, Аскеллад зрозумів, якщо герой Арторіус не врятує матір прямо зараз, то він не з'явиться ніколи. Малий, до того ніколи не тримавши меч, схрестився з батьком. Звісно, йому не вистачило сил, але він звернув увагу воїна, тож зміг потрапити до сім'ї, маючи гарні задатки. І так 2 роки Аскеллад не пропускав ні одного заняття, здружився з усіма братами, він був відданий та слухняний. Працювавши над цим 2 роки, таки вбив свого власного батька, застав зненацька, як того і хотів. Зміг підлаштувати все так, аби це виглядало, ніби його вбив інший член родини. А того взяли і повісили, без жалю, роздумів і з особливою жорстокістю. Люди позбавлені краси, котрі не мають нічого окрім своєї жадібності. Тож неважливо, скільки він вбив, неважливо, буде це Арторіус, Рагнарьок, суд або що, аби це відбулося скоріше, і коли це станеться, Аскеллад певен, що його не залишать у живих. Цією розмовою він завершує цей конфлікт для самого Торфіна, розмиває картинку, котра не змінювалася вже 10 років. І ось, зустріч у Йорку. Спочатку все йде по плану, Кнуду віддають самі родючі землі Англії. Наступна ціль завоювання – Ірландія, але також мова зайшла про Уельс. Король Свен хоче почати завоювання його вже весною. І тут Аскеллад себе видав, Флокі побачив його реакцію на слова короля. В той же час Торфін потрапляє у в'язницю, але до нього приходить моряк, наш старий знайомий Лейф Еріксон. Каже, що поверне Торфіна Додому, скільки б часу на те не пішло, бо це обіцянка Торсу. Та пропонує після візиту додому відправитись до земель Вінланду, де немає ні работорговлі, битв, війни, насилля, де можна почати все спочатку. Так, повертаємося знову до Йорка. Аскеллад обдумає слова короля і як протидіяти такому рішенню. Це його рідний край, де похована мати та живуть рідні йому люди. Очевидно, що він не дасть відбутися цій компанії. Проте король це хаває та визиває Аскеллада до себе. Повітря та атмосфера стають важкими. Король каже про Уельс, чим провокує Аскеллада на розмову, тож заходить питання, чи потрібне завоювання Уельсу. Чим Аскеллад підставляє і себе, і принца. Його аргументи виглядають досить зваженими. Територія Уельса, а саме гори та скали, не дадуть обійтися малою кров'ю. Армії потрібна пауза після десятирічної кампанії в Англії. Вселюдно король погоджується з ним, але не все так просто. Він ставить Аскеллада перед вибором: або принц Кнут, або Уельс.
It will be either Wales or Canute. The choice is yours.
Король знає більше, ніж думав Аскеллад. Свен знає про його матір і тисне куди потрібно.
And sure enough, I discovered your mother was a slave. So I can imagine why you would be so fixated on Wales. After all, basically the only product that Trough has to offer anyone is slaves.
Але в плани короля не входило те, що за мить біля його писка буде красуватися меч. Аскеллад таки зробив вибір, котрий в корні відрізняється від того, що запропонував Свен. Перед тим, як голова короля Свена відділиться від тіла, Аскеллад вперше представиться своїм справжнім ім'ям, котре дала йому матір.
Allow me to tell you the real name which my late mother gave to me. I am Lucius Artorius Castus.
Його вибір – врятувати і Вельс, і принца Кнуда, тож тепер він божевільний, котрий вбив короля і кромсає його воїнів. Єдине, що треба зробити Кнуду, це вбити Аскеллада. Цей момент створений для принца. Кнуд хоче створити рай на цих землях, утопію для тих, хто живе у стражданнях, мирну та прогресуючу державу, без війни. Аскеллад побачив у принці відображення Арторіуса і віддав за майбутнє своє життя. Він транслював цю думку після останньої дуелі з Торфіном, тож все відбулося, як він казав. Наш хлопчина не зрозумів, чому так сталося, для нього це виявилось шокуючим. Він не хотів такої смерті Аскеладу. В цей момент я задумався, чи хотів він взагалі його смерті в останній час. Перед тим, як піти, Аскеллад задав питання, як Торфін буде жити далі, бо малий ніколи про це не думав. Процитую останнє, що сказав Аскеллад Торфіну. Саме час двигатися вперед, не треба вічно залишатися в цьому сірому місті. Йди куди-небудь далі, за межі цього світу, куди пішов Торс. Ось це твій справжній бій.
You must learn to become a true warrior. Son of Thors, Thorfinn.
І знаєте, ця історія дійсно вдарила по мені, але перед тим як хвалити, хотілося б зазначити про вибір Аскеллада. Сюжетно він виконав свою місію, тож Макото Юкімурі треба було його позбутися. До компанії Вельсі ще чимало часу, спостерігаючи за Аскеладом досить довго, стає зрозуміло, що він би знайшов спосіб вискользнути. Автор створив надто сильного персонажа, тож треба було хоч якось вийти з цього кута. Сага від цього не гірше. Без допомоги Manhua я би і сам навряд це помітив. Тож, скоріше за все, Макото таки добре емоційно змазав цей момент. Для Торфіна Аскеллад став наче другим батьком. Це не назвати вихованням, але це тримало хлопча в живих до останнього. Хто знає, що б було, якби Торфін реалізував свою помсту, як Аскеллад. Чи можна назвати це дзеркалом, теж важко сказати. Кожен, подивившись цю історію, прийде до різного. Вона безперечно багатогранна, і вона досить сильно запам'ятовується. Як і сам Аскеллад, котрий зробив великий шлях в очах глядача. Деякі рахують, що це шлях із антагоніста в протагоніста, також його можна назвати гарним прикладом антигероя. Але як обережно то все розкривало, що попри весь бруд, який робив Аскеллад, він може викликати співчуття і розуміння. Я просто не зміг охопити весь обсяг інформації тайтлу в це відео. Кожна серія тут наповнена чимось цікавим. Музика, картинка, атмосфера наче зачаровують, і ти хочеш більше і більше. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Це найважче відео, що я коли-небудь робив. Якщо вам буде цікаво, то звісно і мангу оглянемо. Але не сьогодні. Всім па-па і дякую за перегляд. Фу.